Сьогодні у програмі «Книга.UA». Вбитий за власним бажанням. Або чому серед знаних літераторів так багато самогубців.
Творческие люди исключительно ранимые.
Это красиво, это страшно.
Враження тижня.
Візит до Києва літератору такої величини – це безумовно подія.
Що привело до Києва перуанського письменника та лауреата Нобелівської премії Маріо Варгаса Льосу.
Нічого так не дозволяє отримувати неймовірний досвід, як читати великі твори.
А також видавець Віталій Капранов розповість про «Облом» Віктора Суворова.
Це історія підкилимних боїв кремлівських.
А актор Остап Ступка зачитає «Молитву» від Юрія Іздрика.
І прошу тебе тихо, незграбно, несміло. Говори зі мною.
Я підтримую всіх чоловіків, це підтримка всіх чоловіків і жінок всього світу, які борються за демократію і законність.
Він дійсно говорить про важливі речі, говорить просто, але не намагається бути примітивним. Він говорить дошкульні речі, якісь політичні, він не боїться говорити про політику, не боїться говорити про якісь такі гострі моменти.
Думаю, що автор не може дистанціюватися достатньо від свого твору, немає тієї об'єктивності, не може відокремити те, що пише, і те, що він думає. Тому, на мій погляд, літературний твір, який написаний, який опублікований, належить публіці, і те, що відбувається при взаємодії публіки і твору, часто може вразити навіть автора.
Візит до Києва літератору такої величини – це безумовно подія. Подія, тому що в нашому культурному житті сьогодні, в політичному, занадто багато політики і дуже мало, на жаль, цієї складової, яка робить дійсно нашу націю непереможною, сильною. Це оця культурологічна складова, яка є надзвичайно важливою.
Це важливе свідчення підтримки європейської світової інтелектуальної еліти Українській боротьбі за свободу, як би це пафосно не звучало. Водночас, безсумнівно, це велика подія суто літературна, тому що для нашого університету і для нашого середовища дуже важливо безпосередньо мати контакт із такими інтелектуалами.
В 88-му році в журналі «Всесвіт» виходила повість Маріо Варгаса Льоси «Хто вбив Паломіно Малеро», така детективна повість. Оце було, так би мовити, перший досвід. І найостанніший роман Варгаса Льоси, датований минулим роком. Він вийшов, якщо я не помиляюся, у вересні минулого року, а в січні я його вже здав у видавництво. А це «Скромний герой», де знов-таки, що мені було дуже цікаво, з'являються деякі з персонажів отої повісті, яку я перекладав давним-давно.
От Льоса якраз саме з тих, знаєте, з таких людин-велетнів, з людин-майстрів, які от до нього і після нього література вже різна. І дуже добре, до речі, що я знаю, що Льосу перекладають українською.
Нічого так не дозволяє отримувати неймовірний досвід, як читати великі твори.
Vivir experiencias extraordinarias como leer la gran literatura. Uno puede romper esa cárcel pequeñita que es la de la experiencia propia gracias a los libros y viajar en el tiempo, viajar hacia el pasado o viajar hacia el futuro y conocer en el mundo afectivo, en el mundo de las emociones, en el mundo de los sentimientos, experiencias que ni siquiera sospechaba que existían.
Людина може зруйнувати ту тюрму, яка оточує його, дякуючи книгам, і подорожувати в часі, подорожувати в минуле або подорожувати в майбутнє, і пізнавати світ почуттів, емоцій, пізнавати нові досвіди, про які він навіть не підозрював, що вони можуть існувати.
Los libros pueden cambiar.
Для того, щоб збагнути письменника, треба не слухати його, а його читати. Але це постать світової ваги. І тому його думка дуже важлива, тим більше от завдяки вам, завдяки іншим засобам масової інформації, вона розійдеться.
Los intelectuales de nuestro tiempo, a diferencia de lo que ocurría dos o tres generaciones anteriores, se han vuelto escépticos, se han vuelto un poco cínicos, han perdido un poco el entusiasmo.
Інтелектуали нашого часу, не так, як три інших покоління, стали циніками, вони втратили ентузіазм.
Gran movilización que ha habido en el mundo intelectual, en Europa, en Estados Unidos, en América Latina, de intelectuales solidarios con Ucrania y han sido, y que lo siguen siendo, tremendamente críticos de los abusos, los atropellos que comete la Rusia de Putin para impedir esta democratización y esa integración de Ucrania en Europa.
Я не знаю, чи ви розумієте, як мобілізувався інтелектуальний світ в Європі, в Сполучених Штатах, в Латинській Америці. Вони стали солідарними з Україною. І вони й досі є солідарними. І вони дуже критичні до путінської Росії, до насилля, яке там панує. І вони позитивно дивляться на інтеграцію, демократизацію України.
Intelectuales que estaban completamente
Набираешь в гугле «писатели-самоубийцы», и бах, такая простынь. Вот вы все красавцы. Мне стало плохо.
Творческие люди исключительно ранимые.
Это культ. Культ суицида, потому что ну, это эффектно, это красиво, это страшно.
Отруїтися чи застрелитися? В усі часи окремі представники літературного цеху обирали яскраві способи добровільно піти з життя. Як правило, після акту самогубства їхні постаті ставали більш загадковими, а твори цікавішими. Чи є в цьому певна логіка і чому серед знаних літераторів так багато самогубців? Відповіді на ці питання спробувала відшукати Книга.UA.
Писатель человек творческий. Творческие люди исключительно ранимые. Поэтому для того, чтобы понять, что движет писателем в такой критический момент, нужно быть писателем. Наверняка это в первую очередь люди с нестабильной психикой, которые за нас всех переживают гораздо острее боли общества.
Нездатність чинити опір зовнішнім обставинам – це лише одна з причин, через які світ втратив багатьох знаних авторів. Так, провідний австрійський письменник Стефан Цвейг отруївся разом зі своєю дружиною під час Другої світової війни. Він дуже боявся як наступу фашистів, так і комуністичної диктатури.
Люди испугались фашизма, люди испугались смерти вот этой явственной, не какой-то метафизической, как бы, а вот пришла смерть на землю. Если бы сейчас они пришли с этими свастиками, я бы тоже испугался, я бы еще подумал, жить ли мне здесь, удирать или к боженьке проситься. Ну а что ждать?
Яким би геніальним не був автор, старість та хвороби не оминуть його. Так, засновник психоаналізу Зигмунд Фрейд вирішив піти з життя у віці 83 років після тривалої онкологічної хвороби. Болі були настільки сильними, що він попросив свого лікаря зробити йому евтаназію. Біль змусив піти з життя і британську письменницю Вірджинію Вульф. Вона страждала від головного болю та галюцинацій, тож одного дня набила камінням своє пальто і стрибнула у річку.
Между нами всегда годы, всегда годы, всегда любовь.
Втомленість від життя та нездатність прийняти свій вік підштовхнули не одного письменника до фатального рішення. Француз Ромен Гарі, єдиний у світі автор, хто двічі отримав престижну Гонкурівську премію, до своїх 66 років здобув усе, про що міг мріяти письменник, і просто не бачив сенсу жити далі. У підсумку він вистрелив з пістолета собі у рота.
По достижению всего того, что он сделал, что дальше еще может быть? То есть каким образом может еще сложиться жизнь, если он уже фактически всего достиг? То есть жизнь закончилась. И в связи с этим вот здесь они, может быть, немножечко похожи с Хантером Томпсоном, что я уже все сделал, мне больше делать нечего.
I'm an idiot.
Я идиот, я дурак, я знаю.
I'm a fool, I know. But I'm a good reader.
Но меня было интересно читать, так?
I'm like,
Автор відомого роману «Страх та відраза у Лас-Вегасі» Хантер Томпсон був затятим колекціонером вогнепальної зброї. У 67 він вистрелив собі у голову, повідомивши у передсмертній записці, що прожив на 17 років більше, аніж хотів.
Это мои похороны.
Не имев того, что он имел всю свою жизнь, там, ну, помним, какое у него было поведение, там он и наркотиками не пренебрегал, он веселился, он акции какие-то устраивал. Все это после 50 лет уже не имеет смысла. Отношение к жизни другое, и отношение людей тоже другое.
Нобелівський лауреат Ернест Хемінгуей застрелився, щойно залишивши стіни психіатричної клініки, де його примусово лікували електрошоком. Після цього писати і навіть мислити він уже не міг.
Писатель работает один. И если он достаточно хорош, он должен смотреть в вечность. Или в ее отсутствие. Каждый день. Каждый день.
Хемингуэй, конечно же, в момент его смерти невольно привлек внимание к своим книгам, и во всем мире тогда был бум продаж книг Хемингуэя, но время расставило все на свои места, он и так классик.
Та найбільш шокуючим для світу стало самогубство японського письменника Юкіо Місіми. Автор був залучений до політичних угрупувань і одного разу під час спроби вчинити державний переворот він зробив собі харакірі. Після того його товариш відрубав Місімі голову.
Понятная вполне история со смертью Мисимы, которая, безусловно, создала ему исключительно мистический флер вокруг него, и его всемирная популярность однозначно связана со способом его смерти.
Доброго всім здоров'я, я називаюсь Віталій Капранов, я вам хочу розповісти про новинку, яка для українців є ексклюзивом, адже українці стали першими в світі читачами цієї книжки, цього, я б сказав, культового автора. Віктор Суворов. Хто не знає цього автора, той, мабуть, взагалі не цікавиться історією. Володимир Резун, колишній працівник ГРУ, який перейшов на бік нормальних людей, сьогодні розслідує історію ХХ століття. Книга «Облом», яку я тримаю в руках, це частина трилогії Суворова про часи Хрущова. Це третя книжка трилогії, яка розповідає про те, як Жуков врятував Хрущова під час так званої антипартійної групи, яка пробувала його завалити, це Маленков, Каганович, Молотов і примкнувши к ним Шепілов. І фактично Жуков став диктатором Радянського Союзу і готував заколот, готував повалення Хрущова, на цьому попався. І Хрущов скинув його з висоти, більше Жуков на них не піднімався. Це історія підкилимних боїв кремлівських, це історія справжніх боїв, тому що 56-57 рік, про який тут йдеться, це якраз події в Угорщині, це те, що сьогодні Україна переживає на Донбасі. Угорщина переживала якраз в ті часи, коли намагалася звільнитися з-під Радянського іга, з-під сталінізму. Ті, хто читав Суворова, ті, хто знає його книжки, отримують велике задоволення від цієї книжки, яка є унікальною, тому що про цей період дуже мало і притомних розмов, дуже мало інформації, якій можна довіряти. Фірмовий суворовський стиль розвідника, одночасно публіциста і історика, не залишить вас байдужими, так що всім рекомендую «Облом» Віктора Суворова.
Набираешь в гугле «писатели-самоубийцы» и бах, такая простынь. Вот вы все красавцы. Мне стало плохо.
Творческие люди исключительно ранимые.
Это культ. Культ суицида, потому что, ну, это эффектно, это красиво, это страшно.
Отруїтися чи застрелитися? В усі часи окремі представники літературного цеху обирали яскраві способи добровільного відходу з життя. В одній із попередніх програм ми вже розповідали про таких письменників. Отже, до вашої уваги продовження нашого дослідження. У ньому ми намагаємося дізнатися, чому серед знаних літераторів так багато самогубців і чи є якась логіка у передчасному завершенні їхнього життя.
У людей литературы какая-то особенная душевная организация, какая-то особенная нервная система, когда человек в поисках некоего выхода, он его находит только в одном.
Смерть як вихід, коли немає сил боротися. Український письменник Григір Тютюнник настільки був пригнічений радянським режимом та політичною цензурою, що пішов з життя за кілька років до настання перебудови в СРСР. На півстоліття раніше Микола Хвильовий покінчив життя самогубством у 33-му році на знак протесту проти спланованого радянським керівництвом голодомору.
Голодомор это очень страшная вещь, это ужасная вещь, но не каждый пойдет вот и совершит вот такой вот акт, да? Вот просто против того, что там что-то происходит. Кто-то скажет, а у меня все хорошо и здорово, и меня никто не трогает, я жив-здоров, и вся моя семья здорова.
У російській літературі самогубців теж вистачає, і це, як правило, не якісь там невизнані генії, а досить знані автори. Приміром, відомий романтик жовтневої революції Володимир Маяковський, який застрелився у себе вдома.
Ах, коли лучше меня найдешь.
Человек оказался загнанным в угол жизни. Вот когда все сходится, когда правительство, некий его союзник, как-то так уже стало уставать от этой мощи Маяковского, так как-то что-то стал раздражать голос поэта. Когда он сам, главный поэт революции, понимает, что революция, наверное, не стоит того, чего он о ней говорил, приходит внутреннее разочарование.
Я нарочно иду нечесанный, головой, как керосиновая лампа на плечах. Ваших душ безлиственную осень не нравится в потемках освещать.
Ще один видатний поет-лірик Сергій Єсенін повісився в готельному номері у самісінький розквіт своєї слави, у рік, коли він і людьми, і владою був визнаний першим поетом СРСР.
Простите мне, я знаю, вы не та. Живете вы серьезным мужем, и не нужна вам наша маята. И сам я вам ни капельки не нужен. Живите так, как вас ведет звезда под кучей обновленной сени. Вас помнящий всегда знакомый ваш Сергей Есенин.
Тим самим способом закінчила життя і поетеса Марина Цвітаєва за 2 місяці після початку Великої Вітчизняної війни, не витримавши бідності та проблем зі здоров'ям.
Марина Ивановна Цветаева, она была сломлена двумя обстоятельствами. И фашизм ей был противен, и коммунизм ее не радовал, и безысходность бытовая. Может быть, вот это самое страшное. Это было предопределено всей ее жизнью, всей жизнью. Но написать в юном возрасте этот реквием страшный, как с этим дальше жить можно?
Горечь на губах, горечь на словах, я полынь трава, и над степью стон, ветром оглушен, тонок стебелек, переломлен он. Горькая слеза, болью рождена, в землю упадет, я полынь трава.
10 років тому випала з вікна власної квартири у Криму поетеса Ніка Турбіна. Їй було усього 27 років. Свого часу восьмирічна Ніка стала зіркою на весь Радянський Союз. Вона писала занадто дорослі вірші, як для свого віку. Втім, мода на маленького генія швидко минула, і Турбіна неодноразово намагалася самотужки піти з життя. Зрештою, це у неї вийшло.
Я полынь трава, горечь на губах, горечь на словах, я полынь трава. А я перезабыла.
Она всю жизнь прожила на надрыве. И даже не в том дело, с моей точки зрения, даже не в том дело, что ею перестали интересоваться. Она могла бы найти себе применение. Но она как будто исчерпала себя, исчерпала то, что она могла дать людям, а в ответ не взяла ничего. Она осталась одинокая. У актеров просто и у режиссеров немножко по-другому это проходит, но цель-то одна. Это все равно аутодеструкция. То есть они разрушают себя тем или иным образом. Эти пресекают, ну вот писатели, они пресекают сразу свое существование, чтобы ну, не дать возможность там разлагаться их разуму.
Для людей <laughs> литературы, уверен я в этом, смерть – это тоже некая литературная категория. Вот как будто бы из романа, касается талантливых людей, романа жизни, он перепрыгивает в какой-то роман смерти.
Я помітив, що навіть ті люди, які стверджують, що все вирішено наперед і що з цим нічого не можна вчинити, дивляться на всі боки, перш ніж перейти дорогу. Британський фізик-теоретик Стівен Хокінг.
Коли повертається світ спиною, і знов поміж нами відстань і стіни, говори зі мною. Говори зі мною, хай навіть слова ці нічого не змінять. І коли вже довкола пахне війною, і вже розгораються перші битви, говори зі мною. Говори зі мною, бо словом також можна любити. Я одне лиш знаю і одне засвоїв, і прошу тебе тихо, незграбно, несміло. Говори зі мною, говори зі мною, і нехай твоє слово станеться тілом.